Як зрозуміти, що ваше тіло просить про допомогу? Кожен біль, кожна хвороба – це не просто випадковість, це повідомлення. І якщо ви його ігноруєте, наслідки можуть бути серйозними. Біль, який не проходить, це перший сигнал, який багато хто з нас ігнорує. Болить голова, спина, шлунок. І ви не звертаєте на це уваги. Але якщо біль не проходить після відпочинку, якщо він постійно повертається, це тіло намагається вам щось сказати. У вас присутня втома, яка не зникає. Ви спите достатньо, але відчуваєте себе виснаженими. І тут важливо зрозуміти, що це не тільки фізична втома, але й емоційна. Стрес, тривога, переживання. Все це накопичується і забирає вашу енергію. Тіло просто не може їх переварити. А можливо, у вас є хвороби, що повторюються. Якщо ви лікуєте симптоми, але проблема повертається знову і знову, це не випадковість. Це той самий сигнал, що вам потрібно подивитися глибше, в саму причину, яка ховається за симптомами. Що з цим робити? Почніть слухати своє тіло. Замість того, щоб просто замаскувати біль таблеткою, запитайте себе, чому це відбувається? Що я не помічаю? Психосоматика – це не про те, щоб заблокувати біль в моменті. Це про те, щоб зрозуміти, чому біль взагалі з'явився, і попрацювати з першопричиною.